Привітик! Котра година? Настав час поговорити про стереотипи. Мені вже кілька років муляє один випадок. Тоді я навчалась на першому курсі університету. Ми стояли в коридорі перед парою, і між двома знайомими зав'язався діалог, у ході якого одна сказала іншій: «Ти так стильно вдягаєшся, по тобі видно, що ти творча людина». І ця моя знайома дійсно творча людина, ось тільки є одне але. В такому стилі на той момент вдягалось дуже багато людей. І невже вони всі творчі особистості? Абсолютно кожен, без винятку. Це що, якийсь дрес-код для богеми? Людина може просто любити такий одяг і все. Одяг може іноді натякати на вподобання людини, але він не чарівний і не робить власників художниками і музикантами. Так само художники не зобов'язані приділяти купу часу зовнішньому вигляду, аби комусь щось довести. Хочеться? Будь ласка. Але це не правило для всіх. Одна незнайомка сказала, що скілові художники, яких вона знає, одягаються як сірі мишки. І таке може бути. Є більш епатажні люди, а є ті, кому немає діла до зовнішності й того, чи схожі вони на творчу особистість. Словом, я нарешті виговорилась. І тепер можна перейти до решти бісячих стереотипів. Я попросила в кількох чатах озвучити ті думки, які дратують художників. Що ж, таких стереотипів набралося чимало. Я навіть розподілила їх на дві категорії – соціальні і, власне, художні. До соціальних стереотипів належить сприйняття художників суспільством, а до власне художніх – те, що стосується безпосередньо цієї діяльності. Почнімо з соціальних, тому що їх менше. Перший стереотип, який мене здивував: якщо ти малюєш, то ти, скоріш за все, дівчинка, гомосексуалка або нейродивергентна. В ідеалі все й одразу. Напевно, існує якийсь гомонейрохудожній ген, який впливає на дітей вже змалку. І якщо майже всі художники – це дівчата, пропоную забути всіх видатних майстрів-чоловіків, бо вони порушують стереотип про те, що малюють лише жінки. Наступний стереотип – усі художники - алкоголіки, наркомани і помирають від передозування в канаві. Є люди, які використовують різні речовини для натхнення. Та чи дійсно великий відсоток художників щось уживає і доводить себе до залежності? Так і уявляю, як нейродивергентні лесбійки приходять після школи додому, колються і малюють фанарти по Май Літл Поні. Художники, поїхавши дахом. Будьмо чесними, а хто з нас ні? Підкажіть мені повністю психічно здорову людину, і я привітаю її з тим, що вона одна така на землі. Творче бачення світу може супроводжуватися різними особливостями характеру та поведінки, що цілком вписуються в норму. Але звідки взявся стереотип про психічні розлади, я не розумію. Художники здобувають славу тільки після смерті. Те, що такі випадки траплялися в історії, не скасовує масу творців, які мають шанувальників. Тут навіть обговорювати немає чого. Всі художники бідні.
Це було ніякове мовчання, тому що заперечити цей стереотип не так просто в умовах, коли творчість знецінюється ледь не щодня. Не всім вдається заробляти пристойні гроші малюванням. Але це не скасовує представників творчих спеціальностей, які отримують ого скільки грошей. Це може бути дизайн, геймдев і навіть звичайні комішени. Тому не можна сказати, що всі художники мають в кишені тільки дірку від бублика. Проте деякі мають. Тепер можемо перейти до власне художніх стереотипів. Якщо ти художник або художниця, то малюєш або реалізм, або аніме, або фуррі. І якщо малюєш фуррі, то ти збочинка зоофілка. Знаєте, напевно, треба зробити якесь комбо зі стереотипами. Бо я вже уявляю нейродивергентну лесбійку з психічними розладами, яка вживає наркотики, на які в неї немає грошей, малює фуррі і відчуває потяг до тварин. І після смерті вона прославиться. Справжні митці малюють реалізм традиційними матеріалами, а цифрове малювання – це халтура. За тебе все робить комп'ютер. Знаєте, якщо вам це каже офісний працівник, то йому можна сміливо відповісти, що за нього роботу теж робить комп'ютер. Тому дивно, як його досі не звільнили. До того ж, так само можна пред'явити фотографам за те, що тру митці перемальовують все з натури, а не клацають камерою. Можете на урочисту подію найняти художників замість фотографів, якщо ви настільки любите традиції. Стосовно реалізму, це взагалі дуже цікаво. Як же імпресіоністи, авангардисти і інші представники течій модернізму, наприклад? Їх треба припинити називати художниками навіть попри вагомий культурний внесок? Реалізм – це лише один з напрямків зі своїми особливостями, і малювати його чи ні – це справа смаку. Проведу паралель із літературою. Всі, хто навчалися у школі, знають про те, що реалізм – це напрям, який був найбільш актуальним у XIX столітті. Якщо вважати, що лише реалізм має право на існування, то давайте забудемо про жанрову літературу, експериментальний постмодернізм, про модернізм і всі його напрямки, про 90% української та світової класики. Якщо це звучить дивно, то чому вважати, що всі художники мають писати пейзажі олійними фарбами, це нормально? Наступний стереотип – художник – це не професія. Ну так, раз не існує такої професії, то не існує книжкових ілюстрацій, ігрового арту, декоративного текстилю і мультсеріалів. У нас у всіх просто колективні галюцинації. Ми всі приходимо в кінотеатр на мультфільм, дивимось 1,5 години в чорний екран і йдемо додому. Художники повинні вміти малювати все. Ти все життя малюєш тварин і не вмієш малювати футуристичні пейзажі з гігантськими роботами? Як це? Ти точно художник? Шановні фронтенд-девелопери, скажіть, будь ласка, ви точно не вмієте розробляти ігри? Ні? А як це? Ви взагалі програмісти чи ні?
Шановні дерматологи, невже ви не можете виписати пацієнту рецепт на окуляри? Ви точно лікарі чи просто любите вдягатися як лікарі? Без спеціальної освіти ти не художник. Малювання все-таки межує з професією та хобі. Може бути як одним, так і іншим, і часто виростає з простого захоплення. Це не кардіохірургія, тому навчитися цьому самостійно можна. Згадаємо Катерину Білокур, яка без жодної освіти стала однією з видатних українських мисткинь. Змішувати матеріали – це неправильно. Якщо ти малюєш аквареллю, то забудь про лайнери та кольорові олівці. Це правило існує в академізмі, але поза навчанням ви можете мішати, що захочете. Це не заборонено поліцією малювання. І якщо я скажу, що деякі художники поєднують в одній роботі традиційні матеріали та цифровий малюнок, то носії такого стереотипу взагалі поперевертаються. Якщо ти малюєш, то повинна малювати все для всіх безкоштовно. Те, що я люблю малювати своїх інопланетян, не означає, що мені буде в кайф малювати реалістичний портрет дяді Валєри, який помилується ним 2 хвилини, запитає, чому він такий потворний, а потім поставить на нього гарячу пательню. Часто так і відбувається, тому що те, що дають безкоштовно, люди не цінують. А раз вони не готові заплатити бодай символічну суму, то не так вже їм той малюнок і треба. В такому разі навіщо гаяти свій час? Штриховий лайн – це ганьба. Лайн повинен бути чистим і охайним, а інакше автор малюнка просто недбалий або не вміє нормально малювати. Відчувайте цей запах? Пахне переконанням, що всі художники мають малювати реалізм. Ніхто нікому нічого не повинен, хіба що ви замовили в художника комішн, який виглядає не так, як ви домовлялися. На цьому стереотипи, які дратують художників, закінчились. І було б добре, якби вони буквально закінчилися, припинили існувати. Проте, скільки людей, стільки й думок, навіть упереджених. І нам лишається просто робити те, що хочеться, і так, як хочеться, ігноруючи чужі цінні думки про те, як ми маємо малювати. Я впевнена, що стереотипів значно більше, просто ми забули про деякі. Якщо ви чули якесь бісяче художнє упередження, діліться ним у коментарях. Давайте біситися разом. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, діліться думками, буду всім дуже вдячна. До наступного відео!